Так, давай спробуємо. І-я-і-я-йо.
Так. Це, <laughs> ну, є і така пісня, да, але Кирило зараз може заспівати інший варіант цієї пісні.
Навіть прочитала.
Як любитель.
Ви про що? Я тільки відходив.
Остання категорія.
Остання категорія.
І-я-і-я-йо.
А ну давай, як там ще можна заспівати цю пісню? <laughs> Пам'ятаєш? Ладно, це відсилка до System of a Down, до назви однієї з їхніх пісень. Тут, як було в першому раунді, була категорія, де у відповіді було три підряд приголосних. Тут все те ж саме, але з голосними, але не три, а два. Два підряд приголосні, ой, два підряд голосні звуки мають бути у відповіді.
Ага, два підряд, добре.
Окей.
За скільки?
Давай за 13.
Люда?
Аеропорт.
Аеропорт. Так. Обирай.
Давай розставимо крапки над «і» за 13.
Ну, тут, як ви зрозуміли, у відповідях має бути буква І. Павло?
Фортепіано.
Фортепіано.
Я розказував за це. На одному з квізів.
А, точно. Я думаю, звідки я пам'ятаю цю інформацію?
Якраз тобі.
Все, ну нормально. Обирай.
Давай про Яника за 12.
Так, є такий термін, як паліндром. Це слова, які однаково читаються і зліва направо, і справа наліво. Наприклад, око, піп. От тут відповідями будуть слова паліндроми в чотирьох із п'яти питань. В одному питанні там відповідь сама по собі не буде ніби паліндромом, але вона і не буде, і буде паліндромом. Я не буду більше казати, щоб не спойлерити.
Блін, закрутив.
Так, але в чотирьох варіантах точно будуть слова типу око, піп, тобто які однаково зліва і направо читаються.
Добре.
Зліва направо і справа наліво. Так, за скільки?
12.
Люда?
Корок.
Корок. Так.
А.
Коркове дерево чи корковий дуб, точніше.
Блін, портвейн, порт. Не докрутив, ладно.
Обирай.
Косою по косі за 13.
Тут відповідями будуть омоніми, тобто слова, які мають однаково звучать чи пишуться, але мають різне значення, як, власне, коса. Так? Коса волосся, коса, якою косять, коса піщана коса. Так, тут, я не пам'ятаю, тут, напевно, буде теж про два об'єкти, але відповідь буде одна. Тобто могло бути питання «нею косять», і вона буває піщана. Ну, наприклад, і відповідь, власне, коса. Так, за 13, правильно?
Так.
Відповіддю є одне слово, яке має ці два різні значення. Згадуйте всі речі, які у вас асоціюються з Австрією, може. Діма?
Хай буде замок.
Ні. На жаль. Так, тут 13, так, це посередині якраз.
Але, блін.
Вже не буду давати підказку, але така міні-підказка не прямо з усією Австрією, а з якоюсь частиною Австрії. Асоціюється дуже так добре. Сергій?
Може, тон?
Ні. <clears throat> Ще 10 секунд не подумати.
Щось.
Немає варіанту. А, Євген?
А, а місто ж може бути, да?
Ну, не можу вже підказувати. Тут вже. Я кажу, що асоціюється з якоюсь частиною Австрії, але вже чи це місто, чи це ні, ну, не буду казати.
Можливо. Ладно, я не перший раз може.
Добре. Ну, тоді, як відповіді немає, це у нас бал.
Тільки ні. Блін, тут вальс думав, вальс, сука.
Віденський бал, так. Ну, а тут бал як синонім до слова оцінка. Так.
Ай-яй-яй.
Залежно від шкали, може бути різною. Так, хто обирав це питання, обирайте.
Це я обирала. Давай відкриємо частину тіла за 12.
І знов таки, як у нас було із йо, як було із цифрами, так само і тут у відповіді буде кожній відповіді буде всередині зашифрована якась частина тіла. За 12, так?
Так.
А лонж, бін, не.
Даша?
Це перука.
Це перука.
А, рука.
Так.
Давай частини тіла за 13.
Кирило?
Навуходоносор.
Угу.
Навуходоносор, так.
Ну, не знаю навіть. Ну, давай останню, не знаю, як це вимовляти.
<laughs> Останнє.
Останню, коротше, за 11.
Кирило?
Ліана.
Ліана.
Ну, давай поруч за 11.
А що за тема, я забув вже?
Слова, які однакові зліва направо і справа наліво читаються.
А.
Олена?
Мгм.
Алла.
Алла. Так.
Блін, тут, блін. Чорт.
Ну, давайте цю за 13.
Обирай.
Тихо.
Даша?
Мікрофон.
Мікрофон.
Це кок?
Кок?
Так просто.
Так. Так просто. Так. Що, Павло, у тебе є? Я хотів дати підсказку, що в тебе може бути в колекції.
Угу.
У мене колег.
Лекок спортив є чи немає в тебе?
А, Лекок. Ну да, ну да, ну да. Хороша марка.
Даша?
Давай частини тіла за 14.
Діма?
Протока.
Протока. Так, протока Дрейка. Обирай.
Даша сьогодні просто розриває.
Давай цей окунь за 14.
Женя?
Може, радар?
Радар. Так. Правильно.
Давай доб'ємо.
А тут якраз те, що я казав. Якби відповідь не зовсім паліндром, але Олена?
Гусеня.
Так, паліндромами можуть бути не тільки слова, а й фрази, які читаються теж. Тобто, от якщо прочитати навпаки усеня, то логічно, що тут, напевно, не вистачає букви Г. І от якщо я несу гусеня, назад буде читатися так само, я несу гусеня. Це фраза. Так, отже, Олена плюс. Далі.
Так, давайте косою 11.
Чекай, тут що має бути?
А омоніми. Слова, які мають різне, однаково пишуться, але мають різне значення, як коса.
А, понял, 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 понял.
Олена?
Лава.
Лава.
А.
Так. Ну, давайте цю 12.
Присосковий мені цікаво, це як?
Підземний.
Ну,
Це присоскова, та, це
Присосковий, мабуть.
присосковий, да.
якась тваринка.
Бо присосковий це щось.
Підземний, водяний, повітряний.
Не тваринка.
Не тваринка.
Не тваринка.
Оу.
А не змій.
Теж з чимось живим пов'язано, але не тваринка. Сергій?
Корінь.
Корінь. Так. Правильно. Це види коренів у рослин, ну, а друге про квадратний корінь. Де мова?
Давай тут же за 14.
Даша?
Це орган. Орган, орган.
Орган, орган, так. Ну, дійсно, омоніми не обов'язково можуть однаково вимовлятися, можуть по-різному вимовлятися, але писатися однаково. Так, дійсно, тут йде мова про шкіру, ну і так, все правильно.
Давай за 15 косою.
О, по-по-по-по-по-по-по-по.
А, та можеш залишити.
Нормально. Да, хай, ладно, все нормально. Потім.
Йо-моє.
Друга – це певний транспорт, який зараз не використовується.
Диліжанс.
Специфічний транспорт.
Тут же. А, ні.
Сергій?
Ну, чайка.
Чайка. Так.
Да ладно, блін.
Так, насправді те, що ми морською нас звикли назвати чайкою, це мартин. А чайки там болотяні, вони зовсім по-іншому виглядають. Я був в шоці, коли це себе на 30-му році життя відкрив. Так, Сергій.
Давай частини тіла за 15.
Оці такі симпатяшки, схожі на п'явок.
Тобто це не вони.
Ні, так оце ж оці їх і треба назвати.
Та це от риби там.
А, це не п'явка, це не п'явка. Це риби.
Дякую, Ігор.
А, должна ж бути частина тіла, да?
Да.
Зашибись.
Перераховуйте всі частини тіла, які згадаєте. І щось, рибу, яка може складатися.
Толку, якщо назву не знати, то.
У мене є такий варіант.
Діма?
Цікавий.
У Діми теж.
Тринога.
Як?
Тринога?
Ні. Це у нас мінус 15.
До речі, мій варіант дуже пов'язаний з Дмитром і його квізом.
Блядь.
Євген?
Блін, можливо, це щука, ні?
Ні, ну ні, тут же ж про цих я казав, які на п'явок схожі.
А, блін.
Ну, вже ж, на жаль, так, мінус 4.
Ну, кажи вже, гля, заінтригувала і сиди.
Так.
Ну, добре, мінус так мінус.
Давай.
Це риби присоски.
Ну тобі є що ти.
А де там? А, соски?
Соски, так.
Ні.
Я спочатку теж
А, вот який квіз.
Можемо ризикувати, добре.
залишимо це на сексуальне.
Так. 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5.
Мгм.
Мінога. Така риба.
Без шансів.
Ну, з частиною тіла я вгадав.
Угу.
Так, то, да, я ще думаю, чи мені почулося. Було близько, але. Так, обирайте.
А хто обирав?
А, я, здається, брав, да? Давай за 11.
Напевно.
Подожди, а вот и соски, типа, чи ж? Подожди, стоп, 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 стоп.
Так, ви поки думаєте, я зараз. Мені треба на хвилиночку відійти, тому.
Хорошо. Певний залоз. Це легеньке.
Угу. Легенько.
Ну окей, ризикну. <laughs> Тільки Ігоря немає.
А ми поки подумаємо. Секрет залоз. Капель жира. Я вообще не розумію, про що тут.
Так, я тут.
Там Людмила була перша.
Олена? А, Людмила була? Ну, я не знаю просто.
Да, да, вона.
Так, Людмила.
Ну, нехай буде молоко.
Ну, так, правильно. Чекайте, де я, що я? Куди, чому я такий маленький екран? Щось я не роздуплюся. А, все. Так. Все нормально. Так. Да, молоко, це у нас тут молоко. Так, добре. Обирай.
Давай крапки над «і» за 15.
Тут не танець, тут треба саме місце назвати. Про танець тут типу як підказка, може. Раптом для когось буде підказкою. Роман?
Ну, танець мене навпаки збив. Я думав, що це лімб, а що за танець, я не знаю.
І?
Лімбо. Точно.
А.
Так, той, який над чи під жердиною треба протанцювати, пройти. Обирай.
Давай цю ж 14.
Діджей.
От в цьому реченні вам треба замінити якесь слово на інше, воно і буде відповіді. Кирил.
Алігатор.
Так. Діджей Алігатор. Правильно.
Цей діджей був людиною?
<laughs> Він був там за кадром в цих Мадагаскарі, він разом їздив з тими тваринками.
Мгм.
Так, обирай.
Останнього за 12.
А,
Як Люда не могла втриматись, так і я. Тільки я від двох питань. Люда від двох категорій. Так, Люда.
Діадема? Ні?
Да, я щось мені зараз в голову стрельнуло слово тіара. Стоп, думаю, щось не те.
Ні, там була діадема.
Так, діадема, правильно. То мене просто переклинуло нас. Обирай.
Ця ж категорія за 14.
Даша?
Це віолончель.
Це віолончель. Правильно.
Ну, давай закриємо за 15.
Кирило?
Не знаю, перше прийшло в голову театр.
І правильно.
12.
Павло Крамаренко?
Кавун.
<laughs> Ні. Нагадаю, у нас питання з категорії, що має бути буква І обов'язково в кінці. Тому, ну, ой, не в кінці, а в самому слові. Тому, на жаль, ні.
Чекай.
Візуалізуйте сміттєвий пакет, і якби він міг виглядати, чи як він виглядає, якого часто він кольору, і так ніби там зірки, може, які просвічуються трошки.
Чекай. А, фрукт. Фрукт.
Там, якщо ви раптом...
Щось я собі щось уявляю, але воно не уявляється.
Да, щось складно, давай підказку.
Там, Сергій?
Давай ризикну, на відпустці їв інжир.
Так, правильно.
Фу.
Саме так.
Красиво.
Ну і останнє питання.
Та
Кирило?
А.
Кіт, ти маму мав?
<laughs> Саме так.
А тата мав?
Так, отже, зараз я перенесу результати на третій раунд і буду розповідати, в чому його невеличка особливість, яка може вам допомогти, якщо ви не жмоти. Якщо ви жмоти, то я вам допомагати не буду.